Що ви відчуваєте, коли гра не просто вам не піддається, а й відверто знущається над вами? Злість? Втому? Пекельне відчуття у задній атмосфері? Так, ви повністю будете праві. Всі ці почуття і я пройшов, погравши у найскладніший жанр ігор, як от Souls-like. Це відносно новий жанр, який отримав свою назву від цікавинок у вигляді Demon Souls або Dark Souls. Вони вже у всіх на слуху, і багато хто з гравців досі б'ється за найшвидший час проходження. Так, вони досі актуальні, і це зрозуміло. Челендж, випробування, котре надає гра. Так, звісно, еталоном у цьому жанрі, як і завжди, буде студія From Software. Саме тому в різних добірках такого типу саме ігри цих японців посідають перші місця. Але ви всі вже давно знаєте ці ігри, прям всі їх. Тому тут ви їх не знайдете. Сьогодні ви подивитесь на те, як такий жанр, як Souls-like, розвивається і наскільки різні ігри у ньому можна знайти. Так що збирайте докупи всі вкусняшки, грійте чай та не забудьте підтримати український контент у обличчі мого каналу. Все дуже просто, з вас підписка, вподобайка та дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А з мене і надалі вдавати якісний контент. Якщо ми домовились, то сідайте зручніше, не напружуйте м'язи, розслабтесь і отримуйте задоволення. Весь хардкор я беру на себе. Приємного перегляду! Першою нас зустріне не просто Souls-like, а наш особистий тренажер нервів. Гравець, тобто ви, потрапляєте у світ, де не тільки світло пропало, але й добрі новини заблукали в якомусь підземеллі. Складність тут в тому, що навіть просте переміщення може перетворитись на випробування, бо вороги відроджуються, а ти все одно не отримуєш бонусу за своє терпіння. Головна родзинка – немає традиційних точок збереження. Тобі доведеться або вижити, або потрапити назад до пункту невдачі, де вороги вкрадуть твої ресурси і сміятимуться у твоє обличчя. О, і ще є кооператив, де допомога друзів може бути твоїм єдиним порятунком, якщо не помреш, звісно. Black Myth Wukong. Це така гра, де Сунь Укун не просто бігає по деревах, а ще й роздає по пиці монстрам, роботам і навіть богам. Ти граєш за героя китайської міфології, який бореться за виживання у світі, де складно, це навіть не описує те, що тебе чекає. Вороги тут не просто сильні, а розумні. Якщо ти неправильно тлумачиш їхні атаки, будеш відправлений на відпочинок дуже швидко. І ще, кожен бій – це поєднання швидкості і стратегічного мислення, тому будь готовий до того, що тобі доведеться освоїти всі стилі бою і магії, бо твоя мета – пробитись через світ, сповнений чудовиськ і богів, котрі не забувають про твої слабкості. І тут важливо розуміти, кожен бій – це ваш урок. Тут ти не просто січеш ворогів, а й вивчаєш їхні атаки, працюєш зі своїми здібностями і виявляєш величезну кількість можливостей для комбінацій.
Важливо враховувати різноманітність стилі бою, бо кожен бій вимагає адаптації до нових викликів. Вороги мають свої тактики та здібності, тому ти повинен бути готовий до того, що кожен бій буде непередбачуваним. Складність гри не тільки у фізичній складності боїв, але й у складних моральних виборах, які потрібно робити на шляху героя, що додає цікавості гри. До речі, ця гра вже була в моїй добірці кращих сюжетних ігор. Обов'язково подивіться. Code Vein – це вампірський Souls-like, де ти бігаєш по апокаліптичному світу, намагаючись не здохнути від жахливих істот та безжальних босів. Ти один з вампірів, які можуть забирати кров з ворогів, і, здається, тебе трохи переплутали з героями інших жанрів. Тут важливо кожен крок продумати, бо вороги не прощають навіть дрібні помилки. До того ж, у тебе є можливість влаштовувати поєдинки на крові з іншими вампірами. Але насправді Code Vein – це як рольовий досвід на підвищеному рівні складності. За кожну перемогу ти отримуєш більше болю і викликів. Тому якщо не готовий до багаторазових поразок або траїв, просто насолоджуйся красою та атмосферою. Ну і бажано не губити тут своїх союзників. Наступний нас зустрічає Darksiders 3. Це не просто продовження серії, це абсолютний катарсис для всіх любителів душевних поразок. У цьому апокаліптичному екшен RPG ти станеш фурією, сестрою великих героїв, котрі вже завоювали цей світ. Вона не просто бореться з ворогами, вона робить це в стилі або ти, або я. І ось щоб продовжити свій шлях, тобі доведеться не лише розбиратись з босами, а й вирішувати головоломки, в яких твої нерви будуть тестуватись на міцність. Кожен бій – це свого роду тренування в точності та контролі, бо з помилками тут ніхто не церемониться. Кожна помилка – це швидка смерть і повернення до останньої точки збереження, де не вистачає жодної краплі терпіння, але сама гра по собі дуже крута. А знаєте, що вас ще може порадувати? Це колаба з моїми друзями. Якщо ви довго шукали круті килимки для вашого робочого столу, які зможуть зробити ваш сетап стильним, які будуть якісні і не за всі гроші світу, то, будь ласка, ви їх знайшли. Mousepad.ua – крутий телеграм-канал з килимками для миші, котрі зроблені з якісних матеріалів, з крутими принтами, де кожен з вас знайде для себе грааль для вашої робочої поверхні. А головне, це дуже привабливі ціни. Але за моїм промокодом ГЕЙМОВИЙ УКР ціни для вас стануть ще солодшими. Тож не гайте часу, замовляйте килимки у Mousepad.ua, і ваш стіл скаже вам дякую. Enortia The Last Song – це одна з тих ігор, де ти, ймовірно, помреш більше разів, ніж знайдеш способи врятувати світ. Сюжет крутиться навколо забутої цивілізації, у якій ти маєш виявити глибокі таємниці світу та побороти міні-богів. Що робить гру складною? Так це вороги, що намагаються тебе знищити на кожному кроці, постійно змінюються, і вони майже ніколи не дають тобі можливості відпочити. Ти завжди на межі. Ну і до того ж гра змушує тебе ретельно розплановувати свої бої, бо все, що не зробиш правильно, обов'язково обернеться невдачею. Тому якщо хочеш відчути себе героєм, забудь про комфорт. Тут лише максимальний хардкор.
Flintlock: The Siege of Dawn. Це як якщо б магія та старовинна зброя зустрілись на одному полі бою. У цій грі ти матимеш стріляти з пістолетів і водночас змагатись з ворогами, які здаються ще небезпечнішими, ніж твоя пістолетна надія. Важлива складність гри полягає в тому, що ти постійно піддаєшся нападам численних ворогів. Тому важливо вчасно перемикатись між атакою та обороною, зберігаючи збалансовану стратегію. Секрет не тільки в бойових навичках, а й у швидкості прийняття рішень. У тебе є пістолет, магія та кілька інших унікальних здібностей, які допоможуть тобі вирватися з складних ситуацій. Але на кожному кроці тебе чекають нові проблеми. Що могло б статися, якби Пінокіо став головним героєм Souls-like? Правильно, гра Lies of P. Гра не просто складна, вона дає тобі величезний вибір. Будеш ти чесним чи впертим лжецем. Ти механічний хлопчик, що потрапляє у світ, де панують чудовиська і хаос. Ти борешся за власну ідентичність, проте вороги не дадуть тобі ні секунди на роздуми. Це значить, що кожен бій – це не лише фізичне випробування, але й емоційний. Якщо будеш постійно робити невірні вибори, то заплатиш за це ціною не тільки своєї душі, але й великих труднощів. Lords of the Fallen – це справжня перевірка для тих, хто любить злитись на боса протягом кількох годин, але потім отримує відчуття неймовірного задоволення від перемоги. Гра пропонує жорстоку механіку, де кожен крок, кожна атака має значення. Тут навіть не лише швидкість реакції важлива, але й правильне використання світла і тьми, бо механіка гри дозволяє діяти в двох реальностях. Тобі потрібно навчитись не тільки тримати оборону, але й застосовувати активні атаки для перемоги над босами. І не забувай про їхні унікальні стратегії атак. Помилка буде коштувати тобі цілого життя. Серія Nioh – це вічне поле бою, де кожен твій рух має значення, бо вороги не просто сильні, вони ще й дуже швидкі. Ти можеш покладатись на різні стилі бою, але кожен з них має свої слабкі місця. І якщо не враховувати це, ти вмить отримуєш чимало порад з іншого світу. Вибач, але тебе точно не пожаліють. Nioh не дає тобі шансів, тому тут важливо вивчити кожен рух супротивника і використовувати їх на свою користь. Якщо ти любиш суворі випробування, ти точно оціниш кожен момент цієї серії, адже вона, як справжня японська битва, ніколи не прощає слабкості. А от Remnant – це коли Souls-like зустрічає шутер і каже, що буде, якщо з'єднати два найскладніші жанри? І відповідь – це і є Remnant. Тут ти борешся з численними ворогами, яких можна повалити тільки правильно вибудованими стратегіями і влучними пострілами. Гра тобі дарує вибір між швидкістю та силою, але вороги не дають тобі зайвого часу для прийняття рішень. Вони постійно тестують твої рефлекси і терпіння, тому будь готовий до того, що для кожного босового бою тобі потрібно буде налаштовувати свій арсенал. І не забувай, що ця серія славиться генерацією випадкових рівнів, а це означає, що кожна битва виглядатиме повністю по-різному.
Гра, на котру ви навіть ніколи б не подумали, що вона цього жанру. Але так, Star Wars Jedi – це зоряні війни, де кожен бій – це як шахова партія на лезі світла. Ти джедай, і твоє завдання не лише зберігати баланс сили, але й брати участь в битвах, де кожен неправильний крок може призвести до катастрофи. Тут складність не лише у врахуванні кожного руху, але й у розвитку свого персонажа та правильному використанні сили. Якщо ти не будеш обережним, то навіть найслабші супротивники можуть знищити тебе однією правильною атакою. Stellar Blade – це японський екшен з бойовою системою, яка має відчуття, що кожен бій – це тренування для серця. Тут важливо не лише відшліфовувати свої рухи, але й правильно використовувати навички персонажа для того, щоб кожен бій перетворювався в справжній екшен-шедевр. Складність гри в тому, що ти маєш враховувати всі аспекти – швидкість, точність і розуміння дій ворогів, щоб перемогти навіть найміцніших супротивників. Яка гра може характеризуватись висловом «технології вийшли з-під контролю»? The Surge – це саме такий момент, і ти як герой повинен боротись з роботами, щоб не стати ще одним жалюгідним уламком цієї антиутопії. Бойова система вимагає точних атак по конкретних частинах ворога, що робить кожен бій дуже тактичним і важким. Помилки тут не прощаються, бо кожен бій з новим механічним ворогом – це не просто поєдинок, а й серйозна стратегічна битва. Witchfire – це унікальне поєднання шутера від першої особи та магії, де кожен момент на полі бою потребує твоєї повної уваги та швидкості реакції. Вражаюча особливість цієї гри – це її здатність перетворювати звичайний шутер у настільки складний досвід, що ти постійно будеш на межі паніки. Ти граєш за одного з мисливців на відьом у світі, де магія не тільки є джерелом сили, але й основною загрозою. Вороги Witchfire дуже розумні, а їхні атаки різноманітні та безжальні. Кожен твій крок може стати фатальним, якщо ти зможеш вчасно ухилитись чи знайти точку для контратаки. Головною механікою є поєднання вогнепальної зброї та магії, але тут важливо пам'ятати, що навіть найсильніша магія не врятує тебе від ворожих куль чи ударів. Тому доведеться поєднувати швидкість з тактикою або дотримуватись балансу між атакою і обороною. Особливістю гри є і безкомпромісний підхід до складності. Відразу після початку ти відчуваєш, що кожна помилка коштує ну дуже дорого. Якщо ти хочеш пройти цей шутер, тобі доведеться працювати не тільки над своїми бойовими навичками, а й над розумінням логіки ворогів, щоб уникати пасток і контратакувати в потрібний момент. І останнє на сьогодні це Thymesia. Це один з тих Souls-like, який починається з легкого відчуття «це буде важко». А потім ти потрапляєш в світ, де кожен бій буквально змушує тебе задатись питанням, чи варто взагалі продовжувати. Це надзвичайно складна гра з атмосферою, що змушує відчувати себе не просто мертвою машиною для битви, а й персонажем, який намагається розгадати свої власні втрачені спогади.
Ти граєш за персонажа на ім'я Корвус, який має здатність викрадати силу від ворогів і використовувати їхні власні здібності проти них. Механіка бою побудована так, щоб кожен удар ворога міг стати смертельним, а кожен момент помилки фатальним. Однак головним у грі є не просто удари по ворогах, а здатність викрадати та повертати здібності, які дозволяють більш ефективно долати більших та сильніших супротивників. Тож сьогодні ви побачили, наскільки різними бувають Souls-like. А то тільки відомі знаєте, а тепер ні. Ви стали освіченішими, і я разом з вами. А знаєте, де ще можна стати більш розумнішим і знати все про ігрову культуру? Та знайти собі компанію для будь-якої гри? Правильно, у мене в телеграм-каналі, де це все є, та навіть більше. Буду радий вас там бачити, а зараз чекаю від вас у коментарях відповідь на питання. Як ви ставитесь до Souls-like взагалі? Та які характерні особливості жанру ви можете позначити? А також діліться вашими улюбленими Souls-like іграми в коментарях, абсолютно будь-якими, навіть від тієї ж From Software. І пам'ятайте, що навіть останній God of War – це також для когось Souls-like. З вами, як завжди, був геймовий українець, і зовсім скоро почуємось.